Коли російська армія вторглась в Україну, пенсіонерка Лідія ДомбрОва вирішила, має робити, що може для перемоги. Відтоді почала збирати гроші. Спочатку на лавці біля магазину продавала власні речі – хустки, серветки, скатертини. Нині продавати, каже, нічого.
Люди допомагали раніше лучше. Тепер за три дня сто гривень, за три дня сто гривень, за три дня. Дуже важко.
Жінка перенесла інсульт, їй важко ходити, має порушення мови.
Почали підходити до неї, вона нам розказує, що вона допомагає зборами коштів на Зе Ес У, купляє шкарпетки та мило. Ми почали допомагати грошима. Мене вражає те, що жінці вісімдесят п'ять років, а вона вдома вона не сидить. Вона сюди йде і допомагає, бо вона каже, я не можу залишитися осторонь.
На зібрані гроші щомісяця купує бійцям шкарпетки і мило. Говорить, допомагати людям її навчив батько.
Роблю я мій батько. Помаю, помаю, помаю.
Гроші, шкарпетки та мило пенсіонерка передає голові волонтерської організації «Небайдужі кропивничани» Наталії Міщенко.
У дві тисячі двадцять другому році ми з подружкою, з військовим медиком йшли тут мимо, і бабуля Ліда сиділа, збирала гроші на Зе Ес У. В неї були платочки, шкарпетки.
Продавала, та продавала.
Вона підізвала мою подругу, і ну, по-, по-, вона побачила, що, бабуля, що подруга військова. І платок, да, ви нам подарували, і шкарпетки.
Да, да.
Вона в нас найстарша волонтер і найактивніша, бо вона нам не дає <laughs> відпочивати. Вона збирає допомогу, ну і нас надихає. Кожного місяця передає зі своєї пенсії п'ятсот гривень. Ми їй дуже вдячні за допомогу. Е, завжди її вітаємо на день народження, щоб вона відпочив-, е, відчувала нашу підтримку. І буває навіть таке, що хлопці там пишуть, що Наташа, давай ми тобі скинемо гроші, а ти обов'язково бабулю Ліду, е, ну, привітай.
Пенсіонерка веде облік допомоги, яку надає військовим.
Носків п'ять тисяч носків і сто тисяч це гроші, що я помогла, що мені люди помогли, но помагає мені.
Я би хотіла, щоб всі люди і всі українці брали приклад з таких людей, як вона.
Більше виходити на вулицю для збору грошей пенсіонерка не планує. Говорить, не дозволяє здоров'я, але щомісяця продовжить передавати п'ятсот гривень зі своєї пенсії і допомагатиме до перемоги України. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.